Всім добрий ранок. Коротше, я ледве встав, а на що я куди встаю, бо я їду стригтися. Мені треба постригтися. Е, бо після за... Ні, вже завтра день народження в Лізи, а треба гарно виглядати. І справ сьогодні просто капець, діл по горло. Треба багато всього зробити. Треба купити стіл, купити палатку, бо, коротше, завтра дуже багато гостей прийдуть, ми будемо на вулиці сидіти. От, а я зараз їду стригтися. Стригтися їду трохи далеко звідси, десь їхати приблизно хвилин сорок, напевно, зараз щось з пробками. Але інакших варіантів нема. І покажу вам, напевно, цього барбара, до якого я їду. Ну, просто вам його покажу, тому що теж цікавий кейс. Хлопець приїхав по U four U, ще він навіть ще не рік в Америці вже відкрив свій, свій так якби міні-барбершоп там на, на одне місце. Так, я вже приїхав в свою перукарню. Зараз вам покажу, як U four U-шники ведуть бізнес в Америці.
О, акуратно. Прикольно. Це стабілізатор?
Це, це
Чи це?
Багато наших українців в Америці стрижуть дома. Я раніше теж ходив до таких барберів, але деколи хочеться з сервісу, щоб ти прийшов в салон, тобі помили голову, зробили нормальну зачіску. Саме тому я перестав ходити до цих домашніх, домашніх перукарів і вирішив ходити в нормальний салон. Цього барбара звати Назар, мені його порекомендував друг. Така стрижка, яку він зараз мені робить, коштує тридцять п'ять доларів. По часі займає приблизно півтори години. До Назара я ходжу вже четвертий місяць стригтися і тому можу сміло вам його рекомендувати. Всі контакти на екрані.
Нарешті висидів. Я, чесно кажучи, оце сидіти для мене це кошмар, якщо чесно. Я не знаю. Дуже важке випробування завжди сидіти в барбершопі, капець. Оце. А тут ще й, знаєте, коли професіонал береться, то це треба довго там. Скільки ми, скільки ти робив? Півтори години десь, так?
Ну так, да, десь так ми ще плюс говорили.
Півтори години сидіти, ну для мене дуже важко. Але нічого, дивіться, який класний результат. Вообще супер.
Багато хто приходить і кайфує від того, що сидить, навпаки.
Я ні, я не кайфую. Я,
Вони сідають і кажуть, боже, яке зручне крісло, і починають кимарити.
я би пош... я би пошвидше наоборот би хотів, але нічого, типу, я розумію, що щоб результат був гарний, то треба посидіти. І от вам приклад ще одного U four U-шника, який приїхав сюди, не забоявся, зняв в оренду приміщення, стриже, заробляє. Це все дуже насправді нелегко, почати дуже сильно нелегко. Але от вам приклад, що зараз в нього реально багато клієнтів, і я особисто вам його рекомендую, тому що дуже якісно стриже. І повірте мені, тридцять п'ять доларів за таку стрижку в нормальному такому салоні, це для, по американських мірках це дуже дешево. Завтра в моєї дитини день народження. п'ять років. Дома зараз нікого нема, і мені потрібно підготувати все до завтра. Завтра прийде багато гостей. Мені потрібно постригти газон і помити бетон. Оце дві речі, які я зараз маю зробити, але це ще не все. Ще треба поїхати в магазин, купити стіл, купити велику палатку, щоб сонце всім не світило. І потім ще Віка приїде і, коротше, далі треба буде робити. І ще мені треба зробити, знаєте, щоб повставляти ручки в двері, бо я тут живу вже чотири місяці, немає ручок. Ручки є, їх треба просто повставляти. Але щоб їх повставляти, треба взяти
Стомесочку і так по, там, повибивати, коротше, такі отвори для ручок спеціальні. От, значить, зараз що, накидаюсь на траву, на газон. Так от газончик там виглядає в мене. Ну, це газоном назвати це складно, це таке, знаєте, якась дика трава там росте. Треба її всю підстригти, привести подвір'я в порядок, помити оцей бетон і все. Я тільки що приїхав секунду тому. Віка приїхала і Женя приїхав, всі в зборі. А це, до речі, газончик вже підстриг. А у Жені сьогодні великий знаменательний день. Він сьогодні закрив кредит по Лексусу, виплатив кредит, і він більше не в оковах банківських. Все, він вільний, зняв з себе.
А, це тобі.
Так? Чи ж скільки ти цей Lexus мав в, в, в наявності? Рік? Більше року?
Рік і місяць.
Рік і місяць закрив Lexus за сорок п'ять тисяч. Дивіться, як я собі підключив pressure washer. Коротше, це у мене е, ця стиралка, пралка-сушка. Я тут від холодної води підключився, шланг. Шланжик, джик-джик-джик-джик-джик. І тут у мене pressure washer. Зараз будемо мити бетон. Коротше, запам'ятайте, це до, такий весь грязний, і буде після. Ага, чистить капець, ну. Дивіться. Ну, сильно, сильно. А ще треба тою хімією зараз побризкати.
Ну да.
Бетон був такий грязний, мені здається, його не мили з того моменту, як цей будинок був побудований, як цей бетон був покладений. Але я і не здивований, зважаючи на те, які люди жили тут до мене. Хто розуміє, про що я говорю, той бачив мої попередні відео про покупку будинку і ремонт в ньому. Ні, ну ви просто на це погляньте, який результат. А там, бачите, яке все грязне. Я ще туди не дійшов. А тут таке чистеньке, біле стало. Ще красота. Я закінчив. Друзі, результат просто небо і земля. Воно було таке все в плісняві, таке все фе, бе. Оце ще не висохло тут просто. Ото. А, ото. Е, сьогодні, значить, що я зробив? Покосив траву, бачите, покосив. Тут у мене, не звертайте увагу, у мене тут е, свій бізнес, коротше, я перепродаю ці багажники, і вони тут мають стояти. Я вирішив, що вже от допродаю ці і вже не буду цим займатися, тому що вони багато місця тут займають, а я вже хочу тут зробити благоустрій. Коротше, хочу тут все замутити, щоб було гарненько. Я взагалі планую, коли от мама приїде, може вона мені з цим поможе. Мені треба буде газон посіяти. Коротше, треба буде взяти якусь машинку, яка перекопує. Я не знаю, якийсь тракторець чи що, може якийсь мотоблок, це все перекопати і засіяти гарний, гарний газончик, я хочу тут зробити. Потім, в мене ще в планах тут. Плани урагани в мене капець страшні. Коротше, тут має бути deck. Отакий от, десь, не знаю, звідти до туди deck, коротше, має бути. Потім я хочу збудувати десь на цьому місці невеликий сарайчик, там для всякого барахла.
І сама вишенька на торті, що тут має бути, це чан. Дерев'яний, але з дерева. Там всередині буде пічка в воді, така оббита деревом ззовні, щоб не обпектися. Я вже собі все придумав, як це зробити. Я знаю приблизно, як це зробити. Звичайно, потрібно буде мені там, може, допомога якихось професіоналів, але я це хочу капець зробити. Це, можна сказати, моя мрія. Чан зробити треба, ну, не знаю, до... поки ще не настануть сильні морози, треба зробити і на морози вже там собі кайфувати в тому чані. Уявіть собі, просто запрошую друзів, пацанів до себе додому, ми собі в чані сидимо, жаримо шашличок. Та ти що, це взагалі було би просто казково, казково би це було. Блін, тут стіна оця, вона була вся в така, коротше, в якихось, коротше, грязна була стіна. І от я її помив, зразу по-інакшому виглядає. Здається, в мене є фото до і після. Ну, супер вообще. Ці двері трохи, бачите, теж помив дерев'яні, бо вони теж були такі всі грязні. Я думаю, тут ніколи ще то ніхто не мив той бетон. Ніколи просто, ні разу, з моменту того, як ця хата була збудована. День у мене ще не закінчується, я ще зараз маю поїхати в Home Depot, купити стіл, накриття е- і там ще деякі моменти, і можливо навіть. А, до речі, ви казали арку показати, там в коментарях ви писали за арку. От показую, будь ласка. Дивіться, арочка отака получилася. Отак от. Гарно, рівненько, зазорчики сходяться, все супер. Єдине, я тільки що ще дав трошки шпакльовки тут на деякі стики. Треба буде ще пошліфувати. Ну це вже таке, це вже не, не сильно там, трошки там пару хвилин пошліфувати і все. Тут от воно так скріплюється такими е, тайтами. Бачите? З цієї сторони і з цієї сторони. От, воно так скріплюється і все, ви ставите її собі десь там на весіллі, на святі якомусь. І супер, воно буде гарно виглядати. Ну, треба ще пофарбувати, звичайно. Але щоб пофарбувати, блін, я навіть не знаю, це трохи напряжно, звісно, буде трохи пофарбувати. Це треба все застелити тут в гаражі, напевно, повністю клійонку. У мене клійонка є. В принципі, можна застелити отак оцю частину, отако чик-чик, і просто спреєром пахнути. Спочатку праймер, а потім фарбу. У мене фарба є, праймер є, у мене є все. Спреєр є, тупо все є. І це треба лише зробити. Я не знаю, чи я до завтра встигну, завтра лізе на день народження, ми хотіли цю арку її на день народження поставити. Не знаю, коротше. У мене все як завжди. Їхав в Home Depot по одне, заїхав в інший магазин, купив собі трімер. І позвонила Віка, сказала, срочно їдь додому, бо я купила кучу всього продуктів, треба розгрузити, там реально багато всього було завтра на день народження. Вона купила, я приїхав, розгрузив і вирішив вже зайнятися далі травою. Коротше, в мене тут на драйвеї, подивіться, це все я тільки що зробив, бачите, сліди. Тут все було в траві, от між цими зазорами, коротше, все було в траві, таке все негарне. Я все скосив, зараз просто здую і, і кінець на тому. Роботи сьогодні зроблено просто капець, але знаєте, мені це подобається. От прям дуже подобається собі біля хати щось там робити, щось крутити, щось прибирати, газончик стригти на бекярді, теж там все вже зробив красу. І зараз вже зараз це просто здую і поїду В Home Depot вже купляти стіл і таке накриття, щоб коли гості будуть сидіти, щоб сонце там не сильно не, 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 не палило. Все, ну і день сьогодні видався. Він ще не закінчився для мене. Для вас вже все, я вже закінчую відео, хочу вам тільки показати, скільки я ще всього купив. А купив я, значить, такий стіл розкладний, отакий, як на картинці, і крісла, бо завтра багато гостей буде. Тільки що ще колов дрова. Коротше, все як в селі. Я просто виріс в місті, в бетонній коробці в квартирі. У мене ніколи такого не було, такої род роботи по хаті. Зараз вона є, ну прикольно, мені подобається. Коротше, все, всім дякую, що дивитеся. Всім до завтра. Завтра е, Ліза на день народження, прийде дуже багато людей до мене. Я це все теж буду знімати, всіх показувати. Так що, думаю, буде цікаво завтра теж відео.